279-та доба повномасштабної війни Росії в Україні. Ворог і далі продовжує обстрілювати критичну та енергетичну інфраструктуру, аби лишити якомога більше людей без світла, тепла та води. І таким чином примусити українців здатися. За інформацією військовослужбовця та експерта Євгена Карася, черговий ракетний обстріл України може відбутися сьогодні, 29 листопада. Про це свідчить чимало ознак та перехоплень, тож вірогідність цього 90%. До слова про те, що, ймовірно, цього тижня масований удар повториться, повідомляли і в Американському інституті вивчення війни. Зазначимо, що проблеми з електроенергією аж ніяк не впливають на ситуацію на фронті. Наші захисники продовжують міцно тримати оборону. Епіцентр бойових дій наразі на сході України в районі міста Бахмут. За словами речника ОК «Схід» Сергія Череватого, ворог завдає по 200 ударів на добу з артилерії та намагається штурмувати наші позиції. Через розмитість ґрунтів росіяни не можуть, як і раніше, використовувати танки, бронетранспортери та БМП. Тому противник формує менші групи та намагається просочуватися до українських позицій під прикриттям туману. В цей час наші військові знищують росіян за допомогою безпілотників та інших засобів. За минулу добу на концерт до Кобзона відправилися ще 480 росіян. Крім того, Збройні сили України знищили два ворожі літаки, три танки, дві артсистеми, 5 броньованих машин та 7 одиниць автомобільної техніки й автоцистерн. Уночі росіяни вдарили по Дніпру чотирма ракетами, поцілили у приватне підприємство. Як наслідок, знищені виробничі приміщення. Після прильотів на місці зайнялася пожежа. Вогнеборці її оперативно ліквідували. По Нікопольщині окупанти гатили з ураганів та важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Тим часом у місті Ладижин Вінницької області оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. 18 тисяч людей зараз без опалення через удари по ТЕС. Єдина можливість обігріти свої оселі – це електроприлади. За повідомленням місцевої влади, у Ладижині починає роботу надзвичайний штаб з ліквідації наслідків аварії. Зокрема, розгортають додаткові пункти обігрівання. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань немає. Крім того, за даними Американського інституту вивчення війни, білоруські війська малоймовірно атакуватимуть Україну. Кремль швидше за все прагне використати розгортання російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зафіксувати українські сили навколо Києва та запобігти їх використанню на півдні і сході.